Ну що, дорогі глядачі, як я і казав вам, газ я вже встановив. Раз ви бачите Волгу, значить вона вже їде на газу. Так, Волга палить зараз вже на газу. Коли було холодно і не працював стартер, я заводив її на бензині, стартер слабенько крутив. Так як зараз стартер, ви бачили, я вже відремонтував, крутний момент є, він крутить добротно, акумулятора не висаджує, то я Волгу навчився заводитися на газу. Ось уже прям холодно. Стояла вона пару днів, було мінус вісім градусів морозу. Я її чик з півоборота на газу, але там є пару нюансів, які треба ураховувати і заводити. Так, витягуєте підсос, а зараз вам все покажу. Ну, постараємося завести на газу, бензин у мене від'єднаний. Зараз що? Покатався я нею, виходить, вже так, вона їде добротно. Волга пре як танк. На газу тягне теж досить непогано. На бензині вона їде трошки краще, так, сильніше. Тоді тяга є, обороти не падають. А на газу, от їду я в берег, там градусів шістдесят-сімдесят, ну так, до пів кілометра. Вона на третій з розгону витягує в берег спокійно собі. Не треба переключатися на другу передачу, все чітко. На газу їде, повторюся. На бензині воно краще тягне, але й на газу мене теж влаштовує. Бо ви знаєте, на бензині вона тягне гроші з кишені, бо їхати по селу таким апаратом п'ятнадцять літрів, вісімнадцять на сто кілометрів на сотню по селу, то якось не, ну, такий час зараз, що трошки по кишені б'є. А ми добиваємося результату, що було на кожен день, чим їздити. Ось того і встановили газ. На газу їде. Тут таке коротке включення. Я накатався, проїхався вже нею, ну так кілометрів триста, це точно. триста кілометрів як мінімум я вже нею махнув на газу. Вже балон газу точно спалив, навіть може і більше. І заїхав один день в гараж, погазував трошки газ, випалював, думаю, що то таке, бахнуло, що просто капець, думаю, вже нарешті вилізло то, що стукало, і просто <laughs> капець буде зараз нашій Волзі. Глушу, під капот дивлюся, а тут вам скажу, стояла крильчатка невузька. Е, на шість лопастів, якщо я не помиляюся, така чорна. І желізну заводську звідси витягнули, викинули, щоб помпу не розбивали, на мотор було легше, бо він крутився краще, встановили пластмасову. І сталося так же само, як у мене колись на ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Я був буксував, газував, крильчатка вилетіла, так що пробила. А тут так же само, бачите, крильчатка вилетіла. Ударила в патрубок, бачу, тосол наче трошки капати. Ударила вона в патрубок, тосол чуть капає. Добре, що не пробило акумулятора. Тут рамка якась захисна, хтось зробив кріплення акумулятора. Добре, що воно його не пробило. Шкода, бо акумулятор практично новий. І що виходить? Десь тут ще остатки. О, є кусок крильчатки. О, капот вона тут. Обшивочку трошки побила.
Безшумку. Якось так. Так що не газуйте, не газуйте, якщо капот відкритий, бо ці пластикові крильчатки розлітаються. Ну, це до доброго, чи не до доброго. Я її хотів зняти, та вже не потрібно знімати на зиму, щоб він краще мотор прогрівався, бо термостат там не дуже гожий. Хотів її зняти. Ну, вже не треба буде знімати, вже на весну потепліє та буду класти нову. І що, крильчатку викидаємо, продовжуємо по газу. Зараз вам швиденько все я покажу, все розкажу. Поїхав до газовщика. Майстер, любий, тобі привіт. Дякую, що послухав. Все попідключав, балон підключив, перепровірив. Я магістраль протягнув сам з кумом. Стасіку, привіт тобі. Дякую, що ти допомагаєш гаражу Сталеві Нерви. Допомога — це є великий плюс, як ви знаєте. Так що, куме, тобі велике дякую, привіт від гаража Сталеві Нерви. Стасіку, привіт. Як Волга їде, ти катався нею? Їде чи не їде? Пиши коментарі, хоч один коментар кумові напиши, йо-моє. Так, що у нас виходить? Газ підстроїли, я всі патрубки, то все, кісанові труби, які тут стояли на пічку, повикидував, всі повністю, тільки залишилася одна у мене ось тут трубка, яка йде під е, панелю. Ось бачите, вона туди йде, не знаю куди. Ну, на радіатор, знаю, вона йде на радіатор пічки до краника, тільки ось ця залишилася. І нижня залишилася. Ці всі, що були під капотом, тут кісан стояв. Ось бачите, від е, водяної помпи, від насоса йде шлангом. Зараз ми вийдемо на двір, там краще видно буде вам. І тут сховався у мене за бачком омивайки редуктор прикручений по руху автомобіля. Так, бачите, редуктор стоїть установлений, все чітко. Тут що ми зробили? Від пічки врізалися. Одне коло поставили, тройничок латунний, латунний поставили, не пластиковий. І врізалися на підігрів редуктора газового. Другий так же само, який йде через краник, ось як бачите, краник з головки тут виходить. Кран з головки він є. І пішов через тройничок, чик-чик-чик, латунний на хомутики, нові шлангики. І під'єднали до редуктора. Все, з редуктора вихід, у нас виходить ось цей шланг. Тут стоїть розгалуження, болти жадності, так скажем. І шланги пішли один і другий, так чик-чик-чик-чик, і пішов у карбюратор. Так. І пішов у змішувач. Тут знаходиться, виходить, що е, проводку я ще не вкультурив, так як ми закинули, любий так поставив, так і стоїть. Тут у мене, виходить, буде кріплення зробити потрібно і поставити, прикрутити е, клапан на бензин. І зробити від колектора якусь жаропонижаючу пластину чи що, щоб ці шланги там не жарило, бо буде літом їм там спекотно трошки. Підключили все до катушки запалення, масу на корпус газова, маса на корпус, плюс у нас іде на катушку запалення, коли зажигання включаєте. Ну і провод сигнальний на провід від Катушки зажигання, центральний замотано. Все, туди пішло так чик-чик-чик, проводка пішла у салон. Тут стоять е, шланги, клапан ще один, знаєте, і шланги стоять гибкі. Не трубки мідні, а шланги стоять дорогі. Гарно то все чітко так у нас вийшло. Чесно, чесно кажучи, я дуже сильно задоволений. Відкриєш капота, навіть там і газової не видно. Ну, сховався він там. Трошки редукторчик якось так. Получилося досить непогано. Працює шикарно, їде, холостий є, заводиться, я задоволений. Правда, газ ще не засік, бо не засік газ. Скільки воно бере, приблизно по кілометрам я проїхав, ну, більше, ніж триста кілометрів на газу. Це більше, балон на п'ятдесят літрів. Ну і більше, ніж балон газу я спалив, бо одометр в мене не рахує, там триста сорок кілометрів як стоїть, так воно і стоїть. Підженіть приборну панель. Волговоди, може у когось валяється, та не потрібно. Якось так. Панель поміняємо, тут все потрібно міняти. Тут уже і генератор пішов, вже йому кирдик приходить. Коробці доходить, мотор стучить, ну просто капець. У багажнику, дивімося, що в нас у багажнику. Хочу вам показати. Не зашив, обшивки зняті, воно так було зашито. Показував, не показував, тільки безшумно. Я зашию тут перегородку поставлю, щоб балона не було видно. Все, ось так ми з кумом установили самі. Кріплення ленти. Туди, де сидіння кріпиться, чик-чик-чик, одно кріплення пішло, вниз просверлили отвір, болт. Е, так же само з цього боку, бачите, лента тут іде, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І пішла. Одна трубка розвернув в одну сторону зрізом, щоб була вентиляція, а другу трубку вентиляційну поставив у другу сторону. Ну і так розмістив, плюс-мінус тут десь є сорок сантиметрів, може навіть, та сорок сантиметрів плюс-мінус. І все, нахомутив, все гарно позажимали, гофри попідрізали так, як нам потрібно. Все тут класно стоїть, як бачите, чик-чик-чик-чик. Кнопочка в мене та, що показує рівень, скільки газу є. Ну, тут і є стрілочка, як бачите, що є там майже пів балона. Майже половинку. Ще літрів п'ять і буде половину балона ще газу є у мене. Ось так. Тут у мене в багажнику ось так розмістився балон. Зараз що? Клему ми встановили, надіємося, що Волга заведеться на холодну. На газу. Покажу вам, а то відео затягується. Всі хочуть короткого відео, коротке відео. Ну, бляха-муха, ну не можу зняти коротке відео, і просто капець, нічого вам не розкажу і не покажу. Так, коли ми заводимо, знаєте, у нас стоїть включений включатель на газу, я ще його не прикрутив. Треба буде е, удовжувати проводку і поставити його десь тут під магнітофон чи що, чи там десь поставити, так, аби її видно не було. Так воно тут не буде стояти. Так, так не буде стояти. Так, включено воно в мене, як бачите, на газу зараз вправо.
Е- підсос до упора і скидаємо. Чуть-чуть менше, ніж половинку. Я даю підсосу. Менше, ніж половинку. Нейтральна передача. Зараз, коли включаємо запалення, чекаю так до, до п'яти секунд. Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. І зразу завожу. Тримаю щеплення під газовою, щоб на газу запустилася, би мала обороти. Так, пробуємо. Ну, я так уловив, не знаю, як ваша буде заводитися. Тут мотор тягу добру має, але він стучить. Хоча заводиться досить непогано. Ну і на газу заводиться, мені аж дивно. Так, а ну пробуємо. Зараз включаємо запалення, рахуємо до п'яти і заводимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опа, осічка стартер. Бачите? Це я завів її на холодну, повністю на холодну. Ну, датчик температури не робить, він показує. Я вже новий туди вкрутив мотора, але він показує зворотньо теж. Показує, що вона зараз на сто десять приблизно. Ну, якось так. Ось стільки підсосу. Все у нас виходить на газу. Газ, педалька. Бачите? Ногу забрали. Педаль газу не газуємо взагалі. Ось так. Гріємо. Тиск масла. Ну, не ціла троєчка, не ціла троєчка. Чуть-чуть скинемо. Підсосом. Без газу. О, відчуваю, вона зараз заробила ще краще. Може геть скинути, там змішувач під заслонками стоїть. Зверху заслонок, точніше. Лиє газ прямо. Все, гріємо так. Гріємо, зараз будемо виїжджати на двір. Покажу ще на дворі вам, як воно себе почуває. Не газуємо, нехай воно трошки прогріється. По генератору, чого кажу, що капець, бо ми їздили, їздили, їздили на холостому, вона працювала. Не хотіли ми її глушити. Заглушив, прийшлося заводити, а вона вже не заводиться. Акумулятор жи-жи-жи-жи, я думаю, пішов мій стартер, а то акумулятор висадило. Ну, стучить, стучить мотор. І це, дивіться, повністю, бачите, шлангочка, яка йде до бензонасоса на фільтр, бо бак від'єднаний, йде до бензонасоса, з бензонасоса через клапан на карбюратор. Бачите? Повністю від'єднано, немає. Як бачите, бака мого імітованого немає, бо бензобак і магістраль на бензин у цій машині теж потрібно міняти. Так. Ну що, закриваємо. Гріємо, виїхаємо на двір і зараз вам покажемо. Гараж Сталеві Нерви ось так працює. Ну і так настроїли газ, я вам скажу, досить непогано. Не дуже відчутно, щоб запаху пален, ну, газу. Так, ледь-ледь чути, що воно на газу робить.
У нас на дворі плюсова температура, може там два-три градуси тепла. Сьогодні, зараз іменно. І так вона завелася на газу. Виїхаємо. Бачите, пускаємо щеплення, задня, і стук пропадає. Насправді тут так розпредвал може стукати. Не знаю. Їде досить непогано. Паровозна тяга в ній. Я би сказав навіть чудово їде. І на газу. На бензині трошки краще, на газу досить непогано. Ось так холостий настроїли. Ось так працює. Як бачите. Волгочка. З ковпаками лажа сталася. Знайшов ковпаки, каже людина, продаю, ціна дві тисячі гривень. Я кажу, даю адресу, відправляйте. Вони нові, каже, нові ковпаки взагалі, ніде ще не стояли. Я кажу, так добре, я купляю. Відправляв він пару днів, так мені їх і не відправив. Дзвонить, каже, бляха-муха, вони там такі дорогі, я ще не оприділився з ціною, а чого ви не хочете мені заплатити дорожче? Кажу людині, озвучили ціну дві тисячі гривень. Я згідний, чому б і ні, я не торгуюся. Дві так дві, давайте. Ні. Ну, всякі бувають продавці, якщо чесно, сам не гам і другому не дам. Так вони там пропадуть у нього. Або куплять якісь перекупщики, перекупщикам зажене, а вони будуть продавати їх по чотири, п'ять, по шість тисяч, по сім навіть є на о ел ікс. Так, є. І ось так, що у нас виходить. Як бачите, ще раз покажу, все працює на газу. Шланг іде у нас від е- помпи. Шланг іде у нас від помпи. Як бачите, машина працює на газу. Редуктор прогрівається, не замерз. Так, вже відчутно прогрітий. Все через тройник. Пішов один шланг на редуктор, як показував я. Звідти з головки через краник. Теж через тройник туди пішло на пічку і через краник пішло чик-чик-чик сюди. Ці я ще проводи всі позабираю. Це йде від омивайки на, на скло, на склоомивач проводи. Я це все покультурю, але коли буду мати вільний час, бо часу в мене не дуже є. Якось так. І змішувач. Змішувач, бачили, який стоїть у карбюраторі. Поки що не пропускає. Ось так він там виглядає. Ось так газова на Волзі вмонтована. Ну, мотор стукає. Стукає розпредвал, скоріш за все.
Я вже збираю запчастини, будемо капіталити мотора, або буду встановлювати мотор з Крайслера. З тридцять один сто п'ять Волги. Буду купляти тридцять один сто п'ять Волгу для донора. І встановлю повністю мотора. То шістнадцятиклапаний, два і чотири, бензиновий. Разом з коробкою він сідає сюди один в один. Інжектор, все переробимо. Ну, подивимося, я ще точно не оприділився, але зупинився на моторі від Крайслера. Від Волги тридцять один сто п'ять. Так що якось так, не знаю. Пишіть коментарі, краще цей мотор зробити, чи купити мотор від Крайслера. Ось так Волгочка працює. Зараз вона як прогрілася, то на газу заводиться все без проблем. Тільки один такий момент, як мені газовщик казав уловити. Бачите, дивіться, не провалу нічого. Генератор, як я казав, дав дуба. Тиск масла є. На холодну він зараз прогрівся, от бачите, дивіться, у нас є майже два очка, майже два. Це на холодну, на холостому. Ну він прогріється, одиничку він тримає. Коли машина гаряча повністю, я катаюся там, їду навіть сто кілометрів, все одно е, лампа контрольна не блимає і нижче одинички не падає. Значить, то не вкладиші стукають, бо я би вже як вкладиші давно би їх крутнуло, мотора я би вже був там зарубав. Так що якось так. Ага, що як казав газовщик, газовщик, коли заводиш, не грайся з зажиганням. Або виключати тут кнопку, якщо вам потрібно, ставити на нейтральне положення, або включили запалення, зразу заводите, бо газ іде, там є пауза у кнопці, але все рівно газ іде, і потім вже не заведете. Для цього, я так зрозумів, що ще потрібно буде електронний, електронне зажигання поставити сюди, щоб була краща іскра, от тоді буде ще краще. Але все рівно, дивіться, зараз на зажигання зразу заводимо, чуть-чуть газку. Чудово. Все працює, глушимо. Ще раз, запалення, заводимо чуть-чуть газку. Бачите? Ось так вона заводиться в мене вже на газу. Так що буде трошки економія. Зараз будемо робити вже документи в процесі робляться на неї. Так, все хочу, щоб було законно, все вписано, її перереєструємо на себе або на дружину. І вже вписимо, впишемо тоді газ. Ось така у нас чудо двадцять перша Волга. Ми працюємо, продовжуємо її відновлювати вже в слідуючій серії. Або будемо генератор міняти. Генератор я купив від Альфа Ромео, більш сучасний. Або коробку передач. Я не знаю що, ну, щось будемо робити.
І всім дякую за перегляд. Якщо хочете, щоб продовжувалися нові серії по ремонту цієї Волги, по відновленню, по відновленню, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть, звичайно, коментарі. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових серій. Ну і підженіть запчастин, може у когось є якісь запчастини та валяються вам не потрібні. Допоможіть проєкту, щоб Волга відновилася, відремонтувалася. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал і до зустрічі, до виходу нових відео ремонтів.